Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні вже друге жовтня. Не все, що хотілося, те вдалося. Маю на увазі з цим. Вода мутна. І хлорелу кидали, і купила дорогі. Ще бактерії, казали, почисти, нічого не чисти. Ну, рибки живуть, розмножуються, так наче нічого. Сподобалося оце. Красиво, правда? Отак заросте мені все. Може, не треба нічого буде робити. Все айстрою вересковидною. Ті я почитала, треба ховати. А зараз я щось... Суша. Суша, я не знаю. Я не ризикую. Десь щось поливаю, щось не поливаю, траву я не поливаю. Це дуже вже води небагато в колодязі. А ось цикламен зацвів, цикламен зацвів. Оце ми такий водоспадик зробили. Ще не все заклали камінням. Також все в процесі. Потихеньку вільний час. Я там поперебирала деякі німфеї, попересаджувала, тому вони трошки такі. Все мої анабельки, такі воно ледве живі. Хоча я їх і потроху поливаю. Вони отакі. Я їх навесні пересадила, може ще це їм не подобається. Ну, про це розмови нема. Щось тримається Божим духом. Причому, що я жимолості поливаю маленькі особливо, періодично. Намагаюся побільше поливати, але так. Що ще в мене тут? Це чудовий покупочка від зеленого едему. Все. Красунчики, манюнчики. Отакі.
Отакі красунчики. От що, трошки радості на цьому фоні. Отака травичка. Так, отам німфейки туди всі покидала. Треба буде їх, як будемо їхати. Будь-яку водойму їх туди повідправляю зайвий, щоб вони тут не мучились. Хай розмножуються. Це ж хтось мені як подарували, так воно ж звідти хтось і викопав. Мало вже що квітне. Десь так. Це радіє. Оце така вересковідна в мене ажурна красунечка. Мені дуже подобається. Тут сидить. Це я полила так щедро. Посадила шпінат, посіяла, він попроростав вже. Ну, це нема куди було розсаду дівати, то я вже її туди прилаштувала. Тут у мене ще все росте. Росте, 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 росте. Росте і червоніє. І радіє. Отаке є. Але його накриваю. Але там любить спати кошка наша. Ховається. Купила полуничку на Героїв Дніпра. двадцять п'ять штук. Купуйте, чудово, раннє. Насправді двадцять. Дякую, що не п'ятнадцять. Як люди хочуть добре жити, при цьому обдурювати, що кожний корінчик треба було двадцять п'ять перераховувати там. двісті п'ятдесят гривень. Для пенсії це не так і мало. Продавала б по десятку. Це також гарна айстрочка. Вона така рожева. Так, що в мене тут є? Тут це так зрозуміло. Це сіяла, звичайно, на сідерати, але нічого. Трошки перед дощиком маленьким. Трошки було проросло і все. Малину позакривала бур'яном. Збирай малину в лісі. Отак в мене де по цепі в мене таки водичка біжить. Без проблем. Додатково втеплила собі тепличку, всі дирки позакривала. Тут внизу також шпінат.
Росте. Бутилки поклала, для, щоб набиралося в день тепла, вночі, щоб гріло. По краю я знаю, що воду наливають, я так лишила. Це куплене Ковальчука рододендрони. Один, правда, щось зовсім чахлик. А ті поки тримаються. Трошки хай буде дощику на вулиці ще, тоді пересажу, посажу їх. Ну що, тут у мене росте потрошечку. Ростуть огірочки. Ще цвіт є. Самопильний сорт. Так що огірочки є, помідорки трошки є. Я їх буренькими зриваю. Так, там перші, що були розсадою, то ті вже посохли. Я вже їх всіх ті повиймала. В цій половині помідорки, тільки помідорки. Воно. Це шоколадний зайчик, мій улюблений сорт. Ну, я трошки крупних помідорків. Навесні розсада зовсім якось мене підвела, не було розсади, не змогла я її тут втримати. Навіть купила десяток була. А потім моя те, що посіяна була в тепличці, піднялась. Ось і є. Ну, те, що є, то збереглось. Я особливо нічого і не купляла. Отак. Ну, все. Поки що все. Ото розкопки вже моя робить баришня. Десь мишок ловить. Все. Пока-пока.